Сьогодні знову робила практику на субмодальний код, визначення коду субмодального НЛП техніка. Ну і так, та як зрозуміла, так робила, друзі. Нікому не рекомендую це повторювати, тому що це потрібно добре вивчити, зрозуміти, про що йде мова. Ну і так кілька слів розповім, що я зрозуміла, відчула. Зрозуміла, що коли заходить тема про гроші, у мене може підніматися ця внутрішня біль. Це, можна сказати, єдине, що у мене викликає відчуття болю на даний час. Але я уявила це у вигляді образа, як це виглядає, як виглядає мій фінансовий біль і фінансова відсутність болю. І я побачила дві картинки. Побачила чорну цятку в глибині, так далеко-далеко чорна цятка. Чорна цятка – це було те, що немає грошей. Тобто і цятка далеко, тому що ніби її немає, грошей немає, а значить і цятка ледь-ледь помітна там в кінці, глибоко-глибоко вдалечині бачу ту цятку. Та, це такий образ, така картинка, чорна цятка, малесенька-малесенька. І другий образ – гроші маю. Я маю гроші. І тут переді мною, так близько, близько, вже прямо тут, переді мною такий величезний образ мене, величезний образ мене, такої Іванни Дюк, яка стоїть в такому вигляді, знаєте, як велика дійна корова, така повна знань, така розперта, така сита, така загодована, така, як то кажуть, маленьке телятко годують, щоб воно почало їсти траву, а то, як то кажуть, вже така корова, яка їсть не тільки, то вже не тільки телятко, це вже така годована, годована <laughs> корова на молоці, знаннях. Тобто знання знаходяться у мені. Ось тут я зрозуміла, що знання є у мені. А та чорна цятка – це відсутність знань, відсутність грошей. Тобто гроші тут в мені знаходяться, такий величезний образ мене я бачу. А чорна цятка – це грошей немає. Немає грошей. Я зрозуміла, що я – це гроші, по суті. Я, тому що я беру, вчуся, щось вивчаю, щось розумію, якісь в собі проробляю, якісь там незручності, дискомфорти. І це дає результат, це дає відчуття збагачення себе. І вже завдяки цьому я можу допомагати тим людям, які в стані цієї цятки, які не мають цих знань, але мають гроші. Їм потрібно мені дати гроші, а мені їм знання, обмін. Ось такий образ я бачила, коли робила цю техніку.